Всім доброго геймерського вечора, ми з України. І сьогодні у нас буде перегляд бонового магазину, або ж суб'єктивний топ-3. Є танчики за бони 8 рівня, 6, 7, 5 і навіть 10. Але буде тут тільки три танчики, які мені, на мій власний погляд, дуже хороші. І першим таким танком буде Chrysler K GF. Або ж Chrysler K Grand Final. Він унікальний тим, що в нього стоїть чорний стиль, чорний камуфляж, і є 3D деколь Wargaming.net League. Це означає, що цю деколь не можна ніяк зняти, стиль цей не можна змінити. Є, звісно, ще й за золото Chrysler, на якому немає оцього Wargaming League і немає чорного камуфляжу. І на нього можна будь-який камуфляж кріпити. Але якщо ви не хочете тратити золото на танк, то Chrysler K GF непогана альтернатива Chrysler K. Єдине, що в ньому поганого, це бронепробиття. Середнє пробивання броні 108, 198 мм на базовому снаряді. А це не сильно добре, як для танка 8 рівня, ще й такого, що на передовій. Він з таким пробиттям довго стримувати лінію не зможе, і його, скоріш за все, переможуть першим. І ще броня в нього є, тому заднє розташування башти йому не заважає, а навпаки навіть і допомагає. Кутом став правильним і все. І йому треба завжди з собою брати золото, тобто золоті снаряди. І наступним нашим танком стане СТГ Гвардієць. Тут є совковий камуфляж, слава совєтським танкістам. Але якщо ви не хочете грати з таким камуфляжем, то ви можете купити за бони цей танчик і написати в підтримку Wargaming, що ви не хочете грати з цим камуфляжем, хочете його змінити, як це зробити. Вони вам можуть написати, що Змінити стиль неможливо, але можна змінити сам танк на звичайну версію. Якщо ви хочете, ви погоджуєтесь і все. І з часом вам дадуть відповідь і спишуть з аккаунта гвардійця і нарахують звичайного СТГ. Бронепробиття 212 мм на базових снарядах і 248 на золотих снарядах. Середня шкода 390. Нормально. Бронювання в нього немає майже зовсім. Тільки лоб башні і лоб корпуса, і ще борти башні ще можуть щось зробити. Наприклад, лоб корпуса зможе витримати вистріл Крайслера на базових снарядах. Це доволі непоганий танк, особливо якщо вміти гулять на середніх танках з заднім розташуванням башти. Переходимо до танка, який зайняв золото нашого топа. І золото цього топу займає радянська самоходка Т-103. Бронювання в неї практично немає. Але якщо зайти на гармату, то можна побачити, що середнє бронепробиття на базових снарядах 258 мм. Це на 2 мм менше, ніж у Крайслера на золотих. І башня повного обертання. Тому це можна брати масксіт і сидіти в кущах і не палитись. Цей танчик в мене в ангарі є. І середня шкода за вистріл 440 урона. Тому, як перший танк за бони, раджу Т-103. Всім дякую за перегляд. Ви були на моєму каналі. Всіх нових підписників радий бачити. Всім геймерське пока.